Тобто ангел це про якісь інвестиції, які йдуть менше по сумі, а інвестфонд, йому вже не цікаво, да, там ті сто-двісті тисяч, це вже від якоїсь більш значної суми.
Ангели насправді можуть заходити і двадцять п'ять, і п'ятдесят тисяч. Там, ну, зазвичай ангели заходять до півмільйона, частіше за все. Це саме
Це тільки грошима, чи це теж зі своїм там experience ом якийсь шериться, чи...
Є два, дві моделі. Коли ти береш одного ангела, який дає тобі гроші, то він частіше за все дає і експертизу. І є кейси, коли ти приходиш до фондів ангелів, є такі спілки ангелів, коли це багато людей, там кожен там по п'ять, по десять, по двадцять тисяч інвестує. Там, ну, в Україні це там iClub, V T A Ventures, вони такі роблять, там є Bad Ideas, є, є в, в цій спілці. Це як, набирають дуже велику кількість класних якихось там інвесторів, і вони всі там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, там, до п'ятдесяти тисяч вони готові інвестувати. Але навіть в таких м, спілках ти завжди можеш запитати, що тобі треба ангел, який готовий адвайзити. І це нормальна практика. Ну, тобто, скоріш за все, фонд прийде,